Mercedes B-класа, 17 рік. Ось така чудова магнітола, такий моніторчик, але в них немає камери заднього виду. За допомогою такого допоміжного блока і цієї проводки ми будемо мати здатність встановити камеру заднього виду, а також інші. За допомогою таких саморобних знімачів виймаємо два крайні повітроводи, і он там прижимає саморіз. Аналогічно і з правого краю виймаємо повітровод. І так само воно в глибині викручуємо саморіз. Відкрутивши саморізи, тепер можемо витягнути на себе магнітолу. Перенесли з цього роз'єму в новий оптику, а це як подовжувач пішов на наш блок. Тепер знімаємо пасажирський бардачок. Для початку знімаємо накладку. Ось тут виймаємо дві пуклі. Кинули цю нижню накладку. Знімаємо бічний елемент. Відкрутили три зверху, один збоку і один знизу саморізи. І тепер виймаємо бардачок. Згідно схеми під'єднали наш відеосигнал. Зняли з ляди обшивку по заводській проводці через тюбінг, вивели і довели туди до бардачка. Сюди, біля ручки, будемо врізати камеру. Врізали камеру, зробили комутації. Перевірка працездатності. Ось працює задня камера і динамічні лінії. Зафіксували блок за бардачком. Повертаємо на місце бардачок і будемо його прикручувати. Повертаємо магнітолу і прикручуємо там саморізи. Тепер повертаємо повітроводи. Ось такий вигляд зовні. В роботі Mercedes B-класу. Будемо встановлювати камеру заднього виду. Перерусі назад, щоб у нас був помічник. Ось така камера з динамічними лініями. Дякую за увагу.